Сьогодні граємо танки українською та показуємо файну гру, як грати в танки на середніх рівнях та не на дуже простій карті. Перший, дивись. Опа, клієнт, диви. Я не розумію, чому він так поїхав, але дробіна получає на перших секундах в бочину. Блін, <laughs> ха-ха. Ще й бабаха думає, щас я тобі за компанію накидаю. Та ти що, блін, ну прикиньте, да? Дроп, яка штурмова ПТ, просто приїхала без ХП на фланг. Я йому співчуваю. Чесно, ну як можна так було зіграти? Блін, а що саме цікаве, йому вже всі натовмачили, в нього вже нема ХП. Арта його закольобує і зараз, походу, він піде до ангару. Давайте подивимося, що він, ну, на що він здатний, а я зараз переїду на інший фланг, можливо, щось встигну ще зробити. Дуже гарний початок, але ми не спішимо, тому що тут, блін, дуже багато ПТ з тієї сторони, ви бачите, гріль, Мінотавр, стерва, об'єкт, ну, дробь вже можна не рахувати, тому що він вже награвся. <laughs> Він вже в ангарі, все. <laughs> Ну, прикиньте, чувак тільки виїхав. Опа, тримай на горіхи, дядько, і 430-й. Совершає парочку помилочок, і зразу я отримую на цьому деякий урон. Так, в нас ще 1000 урону немає, але ж це тільки початок. Давайте продовжувати дивитись, що вийде в нас з цього далі. Бабаха, як завжди, зовсім, ну, неадекватно грає, але дуже активно, що це незвично. Зазвичай вони стоять в кущах і щось там виглядають собі, але ж ні, приїхав ті просто вже на тяжа рипається, спочатку на дробіну. Так, ой-ой-ой, це ось ця позиція дуже цікава тим, що можна заїхати і допомогти своїй команді, якщо по центру немає нікого. Так, можливо, зараз і, блін, вдасться допомогти. Орудіє вниз не опускається, заїхав трішечки зависоко. Так, давайте подивимось, блін, ви бачите, що робить бабаха? Агресірує просто тяжа ворожої команди. Команда червоних не розуміє, що там коїться зовсім. Блін, не бачу цього типа, на жаль. Так, дивіться. Опа! Тримай на горіхи. Ой, як хорошо по Мінотавру залітає. Блін, що у нас хевік, ви бачили? Прыжок баби Віри зробив і нічого, і ХП навіть не потеряв. Але йому ХП зараз наб'ють, як кажуть, кабіну. Команда червоних, так, а та промазує, блін, як я угадав. <laughs> Ха-ха-ха. Просто пригнув і йому команда червоних набила кабіну, все. <laughs> Ой-ой-ой-ой, диви, диви, кого я тут бачу? 430-й, тебе з першого разу не дійшло. Так, давайте. Опа. Ви бачите, яка нагла бабаха в нас, просто наглейша бабаха. А ну-ка, ой-ой-ой, диви, диви, диви. Все, їду допомагати, братик, їду, їду, їду. Не спіши. Не спіши, то успієш. Тримай, тримай, 277. Йо-майо. Диви, щас на бабаху ще один їде. Бачуть, бачуть легко цель. Тримай ще разочок, йо-майо. 277, щось пішло не по плану, та? Я розумію, я все розумію, дядько. Підстрижися, 277, йо-майо, що там такое? Блін, мантікора щось по мені фігачить. 277, я пошутив, все, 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 там же все може там постояти, ні, може до ангару тебе запросимо. Щас, щас, диви. О, підстригли вже нормально, вже хорошо, все. Ви бачили, як він присів на танчику? Опа! Блін, а де тут всі? О, ой-ой-ой-ой, диви, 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 705-й, привітаннячко, привітаннячко. Арта може... А, та арта не гепне, ні. Йо-майо, йо-майо, ти що, не вздумай, я перший. Тримай на горіхи, ти що? Хо-хо. Гриль, що случилось, гриль? Йо-майо, ти що? Ви бачили, що трапилось з тим грилем? Розвалився нахрен, кабіну підім'яли чуть-чуть і все. Фугасик зайшов як потрібно, так. 3700 у нас на рахунку, одного забрав до ангарчику, нічого собі. І це так. Поки можна було полялякать, поїздить по флангу. Дуже не хотіла ворожа команда сюди заїжджати, ну, це ж мені на руку. Я можу проїхати, там десь артист. Зараз нам, я не знаю, щось буде розказувати, якісь новини, по-моєму, да? Що він там буде робити? Зараз ми його до ангару запросимо. О! Стервочка, що ти тут розрядилась? Дурне. Тримай на горіхи. Друже Бобер, на. Що такое? Що такое? Я не поняв, що случилось, стерва? Ще разочек на в каточек. Що такое, стерва? Я пошутив, не вздумай даже дивитись на мене. Не вздумай. Підстрижися, ё-моё, що случилось? Диви. Диви, диви, ти не поняв, що тут коїться, чи що? От, блін, зараз проб'є. Ех ти, падло. Диви, диви, що я можу. Тримай, ух ти, ё-моё. Я пошутив, все нормально, диви, підстригли. Все. Стерва молодець. 5200 вже в кармані, поїхали далі. Що тут в нас? А в нас тут Леопольд. Пацани, в нас тут Леопольд, давайте Леопольд. Давайте нахреначим цьому. Ось просто такий пацик рішив показати, що він майстерно. А, ще один. Ну, а тобі, на тобі до ангарчику, welcome, welcome, прошу, гля. Приїхав за одним, забрав проджетку. Ну ні, ну проджета молодець. Тримай і ти, Леопольд. Що случилось, Леопольд? Що такое? Я не поняв.
Давайте жить дружно, ребятушки. Ну що ви такі негативні? Ну прям зовсім, а ну, підсрачника лови. Тримай, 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 друже, що там такое? Я не поняв, гля. Поїхав, щось йому не подобається. Ти що? Ще одну тримай, йо-майо, ти мене не пробиваєш, да не спіши, а то успієш, братан. Я не захотів тараном брати. Ну все, давай. Підстрижись і все. І улыбайся. Підстригайся, улыбайся. А ну-ка. Ах ти гівно! Гівном щас закидувати мене буде. Гля! Ні, ну це ти, конечно, зря. Зря, конечно, зробив. На тобі за всіх танкістів. Підстригайся, йо-моє, диви, диви. Там мстя, бляха-муха, щоб не кидав по нашим гівном своїм. Закидають тим гівном, не знаєш, що робить. Так, 7600, мінус 4, йо-моє, як це случилось? Я просто катаюсь по карті, просто нічого не роблю. І тут така красива гра вийшла. Та ні, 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 пацани. Щось будемо далі пробувати робити. Так, десь є ще Мантікора. О, Мінотавр, Мантікора. Ви що, пацани? Буква М. Молодці. Давайте, зараз я приїду, допоможу вам. Щось там на базі коїться. Потрібно їхати допомагати. Так, наша ТВП вже очкує, очкує, не знаю, чи стоять, чи їхати, чи їхати, чи бігти. Все, збили захват, отлично. Ой-ой-ой, вони кинулись на нашу мантікору. Ой, ви дурні, ой, ви дурні. Так це ж ви дурні, ще я не приїхав, а я приїду, що ви будете робити? Давайте подивимось. Що ж такое? Давайте подивимося, що ти будеш робити. От я їду, їду, їду спокійно, нікого не чіпаю. Давай, давай. Зараз. Тихенько, тихо, тихо. О. Так, хто тут у нас? О, привіт! Підстрижись, йо-моє, не пробив, йолки ти палки, не надо. Не надо, тайпік, іди. Бухни, на тобі, хрен, може, ви диви, диви. Нахрена ти його вкачав, якщо грати не вмієш? Ще разочок. Тримай на горіхи, йолки-палки, я пошутив, все, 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 хватит, хватит. Я пошутив, ще разочок. Отримаш, йо-моє, що за підпал? Тримай, тримай, йо-моє, горить і не тухне, тому що огнетушитель надо з собою возити, а? По інструкції. Ано. Підстрижися, щоб не втикав. На, диви, диви, що він робить, дика миша. Диви, що ж, я не знаю, що ж ти так вкачав і ніхрена. А, хоча він мені почти фул хп забрав своїм підпалом. Гівно таке, а? Можна ж було якось по-іншому це зробити, ано. Блін, у нас зараз буде перемога, ви чо? Ё-моё, що такое? Ех! Диви, яка файна в нас перемога, пацани. Ти що, ану, ану, найду мантікору чи ні? Ох ти хрен моржовий! Перемога, хлопці.